Нідерланди – важливий партнер програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, який робить значний внесок у побудову більш справедливого та сталого майбутнього в усьому світі та є одним із найбільших ключових донорів ПРООН. В Україні це партнерство має вирішальне значення для відновлення, задоволення нагальних потреб та довгострокового розвитку. Один із пріоритетів – протимінна діяльність. ПРООН за підтримки Нідерландів робить землю знову безпечною, допомагає очистити величезні території від вибухонебезпечних предметів, що загрожують життю людей. Ця діяльність передбачає оснащення груп розмінування, підготовку фахівців і фахівчинь, а також розробку довгострокової стратегії протимінної діяльності в Україні. Наше партнерство також посилює Національну поліцію України, надаючи її слідчим найсучасніші можливості у сфері криміналістики для воз'єднання родин, розділених війною. У цій важливій роботі, зокрема, використовують ДНК-технології. У громадах, постраждалих від війни, ПРООН і Нідерланди підтримують зусилля із стабілізації та відновлення. Останні охоплюють психологічну підтримку, зміцнення системи правосуддя та ініціативи для посилення соціальної згуртованості. Головним аспектом є реінтеграція ветеранів і ветеранок, надання їм реабілітаційних послуг та економічних можливостей. Завдяки цим зусиллям від протимінної діяльності та воз'єднання сімей до відновлення громад і підтримки ветеранів, Нідерланди та ПРООН спільно працюють над побудовою більш стійкого та сталого майбутнього для України.